То ось ми бачимо ті документи, які зараз потраплять до військового прокурора України, який казав, що до нього не зверталися. До цього дня фактично ми ще не зверталися до нього. Це тільки одна справа, справа по корупції в Національній гвардії України. Це аудити, яке проводила група волонтерів по абсолютно різним частинам. Що показують ці документи? Вони показують дуже просту річ. 21% відкату в будь-якій частині, на будь-якій закупці – це є мінімальний відсоток відкату в Національній гвардії України. В деяких частинах цей відсоток доходить майже до 30. Майже до 30. Якщо б це стосувалося одної-двох частин, то питань би жодних не було. Але це стосується абсолютно різних частин, і однаковий відсоток підказує нам про те, що це конкретна такса верхівки Національної гвардії України. Ці документи сьогодні ляжуть на стол Матіосу, і він уже, я думаю, не зможе говорити, що до нього не зверталися. Хоча до цього часу справді не зверталися. Це перший етап наших розслідувань по Національній гвардії України. Питання сепаратизму, питання поїздок і відносин між деякими офіцерами Національної гвардії, поїздок в Донецьку, так звану Донецьку Народну Республіку, будуть представлені окремо. Поки що я б не хотів, я вам дам серійний номер справи, яку сподіваюся, що зараз заведе військова прокуратура. Я би не хотів, щоб ці речі йшли в відкритий доступ. Хай цим, як вони кажуть, є закон, є органи, хай цим займуться органи. Якщо вони не зможуть знайти в цьому склад злочину, якщо зможуть знайти якісь причини, чому 21% відкату є нормальним для нашої країни, в такому разі ми викладемо всі повністю документи в відкритий доступ. Чому цього не робить Служба безпеки України, прокуратура, МВС, ну, будь-які надзорні органи, я не знаю. В відкритому доступі є інформація по трьом офіцерам, які мають звання вищих офіцерів, тобто це звання підполковників, полковників. Так от, наскільки я розумію, на сьогоднішній день, хоча відкрита інформація вже там місяцями знаходиться в інтернеті, її тільки зібрали докупи, жоден з цих офіцерів не відсторонений, хоча б на час розслідування і так далі. Жодного розслідування ні військова прокуратура, ні Служба безпеки України, ні внутрішнє розслідування по Національній гвардії не проводиться. Вони виконують, так би мовити, виконують свої обов'язки.
Залишаючись вірними прихильниками русского міра і ДНР, і залишаючись на посадах офіцерів, командуючих солдатами на фронті. Ми країна, яка пройшла революцію, яка пройшла війну. Тут уже не ті порядки, як їм здається, які в 2013 році були. Я певен абсолютно, що країна зможе натиснути на цих людей і зможе вичистити, в тому числі і Національну гвардію, яка, в принципі, складається зі здорового бойового українського елементу на 97%. Від тих 3% відвертих покидьків, які обіймають керівні посади і створили злочинну систему.